Представляю вам вхідні двері фабрики Straj. Модель стандарт Securem Mirage. Колір бетон темний. Всередині бетон сірий. Зараз я хочу відкрити вам з середини показати. Дуже гарний колір, що зсередини, що зовні. Що по характеристикам: рама гнутий профіль, товщина полотна 95 мм, товщина коробки 130 мм, товщина металу полотна 1,8 мм, МДФ накладка 12 мм, двері на трьох петлях. Ось так виглядають. На даній моделі, саме на цих дверях, замок верхній Securem. Це італійський замок. Нижній також Securem. Циліндр також це Securem. Наповнення полотна та коробки тут мінеральна вата.